Усім привіт! Сьогодні хочемо розповісти вам про наші органайзери. Вони є у двох варіантах – з EVA матеріалу та ворсові.
The good girls go to all the good girls, all the girls, all the good girls, all the girls, all
Органайзери з EVA матеріалу доступні у трьох різних розмірах – M, L та XL. Також їх можна придбати у різній кольоровій гамі – від яскравих кольорів до класичних. До речі, органайзери з EVA матеріалу можна замовити за індивідуальними розмірами.
girls, all the girls, all the good girls, all the girls.
Щодо ворсових органайзерів, то їх можна придбати у двох розмірах – M та L. Також можна обрати одну з двох варіантів вишивок – герб або патріотичне серце. Наші органайзери гарантують безпечне транспортування та зберігання інструментів у багажнику вашого авто. Також їх зручно використовувати у господарстві, наприклад, для речей, які ви використовуєте у побуті або ж як сумку для пікніку. У будь-якому випадку вони стануть незамінною річчю у вашому житті.